Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Я зараз іду, і тут так пташки співають, як наче весна. Іду зараз в АТБ. Потрібно там дещо купити, подивлюсь, якщо є, то куплю, вам покажу. І хотіла провести такий челендж, як то кажуть, тиждень нічого не купувати. Але дивлюся, що інколи буває таке, що потрібно не продукти, так або одне, або інше треба. Мене запитували, чому я не роблю покупки в АТБ. Ну, він так незручно знаходиться, і це ще нагору треба йти. А той, що ближче, він такий маленький, такий тісний. А я інколи вибираю комфорт. Ну, це я так вже перебільшую, але друге АТБ, те, що до мене ближче, воно все одно не дуже близько знаходиться. Але зараз іду і думаю, та що тут на ту гору йти? Вже майже і прийшла. А то інколи здається, що щось важко, а воно не важко. Все нормально. А у нас з наступного тижня, до речі, дивилась прогноз плюс сім, плюс дев'ять. Ну так, це така погода. Це коли я у Катюні в Києві там буваю, і коли там в перший раз там в якомусь районі, що вона винаймає житло, і думаєш, ой Боже, так далеко, так далеко. А коли ти вже знаєш той район, та все начебто і поруч, не так воно і далеко, тому все в цьому житті відносно. О, зелений, пішли. А це АТБ, воно якось більше, ширше і краще. То зараз подивлюся, чи є тут те, що я шукаю. Я дивилася в тих магазинах, що поруч біля мене, усі магазини, що є, але там того не бачила. О, прикрасили як гарненько. І одразу йду в то відділення, яке мені потрібно. Мені потрібен, пробачте, всі купують напередодні Нового року м, їжу, а я засоби для унітазу. Я купувала миючий засіб для посуду Донат. До речі, він зараз іде зі знижкою.
Мені якість дуже сподобалася, я вам про це казала. Це білий він іде з содою і чорний іде з глиною. З глиною я ще не, не знаю, я з ним не знайома. А цей добре миє посуд. І бачите, тут літр, о, і навіть з дозатором, та взагалі. І я дивилася, що в них є, якщо вони, ні, на м'якому пакуванні там було намальовано, ну, цього виробника, що там ще є інші засоби для прибирання, Донат. І я ж думаю, може тут є. Дивлюсь, ото каченя, каченя, доместос, Нео, Нео. А донату нема. Я заради нього сюди йшла. Розумієте? Ага, усьо є чорний з глиною. Дівчата, це взагалі треба брати. сорок дев'ять гривень літр. І тут є, це він з глиною йде. І бачите, засіб для унітазу, гель, Донат. Отакий засіб. Такий. Ну, я не буду брати, тому що я літр взяла, потім іншого літр взяла. Забула, що той брала. Ну, якось так бува. А тільки в АТБ. Навіть сто десять мілілітрів, щоб ви розуміли. От. Опс. Харчовою содою. А де я читала, що чорний з глиною? Десь було. Звідкилясь у мене є ця інформація. А звідкиля я не знаю. Тому за такою ціною миючий засіб треба брати. Якщо хтось планує. Я зараз не планую, я просто показую. А те, що я планувала, я дивлюсь, що його таки тут немає. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Ну, що ж, нема. Ні, нема. Ну, тоді добре. Тоді прогулялася. Просто прогулялася. Ну, це ж вперта. Якщо щось не дає спокою, повернулася, думаю, де ж я читала? От там, де великі літери, я ж прочитала, що сода, а он трішки там з додаванням білої глини. О, таки знайшла, де воно пише. Ну, це впертість інколи. Вона українцям присутня. Ми все одно, якби там не було, а свого будемо вимагати. І... А це що таке? О, це теж якийсь двадцять, скільки він коштує? День у день, посуд, літр, Україна виробник. Ой, а казали, десь можна сканувати в АТБ. А де тут можна сканувати? Не бачу. Ну, добре.
чотириста вісімдесят два, так. Такого я не бачила. Засіб для миття посуду. Буду мати на увазі. Бо я така, що, знаєте, якщо що, то що? Може ще купити, і у мене буде вже три літри. <laughs> Чого засобу? Ні, таке нема, нема. Думаю, може я не бачу, може я неуважна. Це зараз ранок і, можливо, я щось десь пропустила. Та ні. Ні, не пропустила. Нема. Ну, а це що шістнадцять гривень. Щось ароматне таке. Ой, а воно ароматне, так трі... Ага, тут скотч, це кудись. Щось таке ароматне кудись. Ароматне. Нехай. Дивлюсь, такий чайничок непоганий. Але мені не треба, це для чаю. Знайшла тут, де сканувати. Зараз хочу піти.
Є чудова можливість придбати оновлену природну воду Бон Буассон за вигідною ціною.
Так. Чого не сканується?
В заповідній зоні солоного лиману народжується унікальна природна вода, що володіє особливими властивостями, найвищим показником pH та оптимальним балансом солей і мінералів.
Ну, то піднесла. Він ще не працює.
І саме зараз вода Бон Буассон у новому дизайні з оригінальною зручною формою пляшки за привабливою ціною.
Ну, то я ж таки роблю.
Звертайте увагу на акційні цінники.
Ну. М. Може, знизу. Та ну як це? Що я сканувати не вмію? Дівчат, ви зрозуміли, пробачте, ну, вийшло не дуже зручно. <laughs> Але я намагалася. Можливо, я щось не те роблю, ну, неважливо. А тут дуже дрібно. Шукати, шукати, шукати. О, чайник чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а коштував шістсот шістдесят дев'ять. Будь ласка. п'ятсот гривень. Ну, я з пластмасом якось не дуже. Хоча, не знаю, є ще в такому кольорі. Ага, і чорний, чорний там ще є.
Ну, як для чаю, то краще такий, як лимонний. <laughs> Хоча це діло смаку. Чорний він завжди такий, як то кажуть, класика. А це теж такий приємний колір. Зараз хочу, може, це просканується. Ну, о, знизу треба п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Оцей миючий засіб для посуду, літр. Ну так, навчилась. Ні, воно там трішки незручно ото було. Нічого, нормально. Якщо я ж кажу, ми такі вперті, якщо нам щось треба, то ми є українці, ми свого таки доб'ємося, як то там кажуть. Так, що ще цікавого? Один плюс один Україна представляє набір сковорідка. Це я дивлюсь, така мисочка в яку ціну. А вона тобі треба. О, так це вона з драконом, а вже змія. Старенька, старенька. Це АТБ мені подобається, воно таке просторе і все. Те, що ближче до мене, воно ну таке тісне. Там якщо один став, то інший чекає, щоб пройти, розумієте? О, та тут о, сир зі знижкою зараз іде такий і такий. От знову ж таки, порівнюю ціни. Нещодавно я купувала сметану, ну майже така ціна, як в Сільпо, в Варусі. Така, ну, майже така сама, там, може, в копійках там різниця буде. Ну, ціни майже однакові. Е, так, за акціями треба слідкувати. І навіть сир я купувала, ну, майже така ціна. Ну так, навіть зі знижкою така ціна. І олія така сама ціна. Ну, знижка зараз на олейну йде шістдесят три гривні. А в Домарті у нас п'ятдесят дев'ять без знижки я купувала нещодавно. Тому ціни різні, треба придивлятися, а то разом з вами ходимо, щось я вам скажу, щось ви мені підкажете. Ну, це ж таке діло.
До речі, нещодавно дивилася, хтось там публікував якесь опитування, і щось там великий відсоток українців перестали купувати чипси. І я дивлюсь по собі, то це дійсно є так. Перестали купувати чипси. Хтось за здоров'я думає, хтось краще на щось корисніше буде <laughs> використовувати свої гроші, тому що вони з неба нам не падають, а так. А інколи і потрібно собі якусь емоцію зробити, якщо хочеш, просто візьми та й купи. О, яке дерево, двісті п'ятдесят дев'ять гривень новорічне. Так, все, добре, буду вже йти. А це дерево теж цікаве, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ось таке новорічне невеличке. Звернула увагу на книжки, і це дитячі книжки. І пригадала моя знайома, зустрілась, вона каже: Таня, щось зі мною не то. Кажу, чого ти так вважаєш? Вона каже, та взяла у онука книжку і почала читати. І розумію, що мені це цікаво. Ну як цікаво, я коли читаю дитячі казки, вона переходить на українську мову, і коли, ну ви розумієте, про що я не хочу я про інших казати, навіщо треба спати. І каже, і я починаю читати вголос, коли <laughs> нікого немає вдома, ну, щоб... І каже, і я розумію, що коли я читаю дитячі казки, я заспокоююсь, от я відволікаюсь. І навіть я якось, мій стан спокійніше стає, коли я читаю дитячі казки, там щось. Я кажу, ну то добре. Я зараз пригадала, хто не любить спати вночі. Всі люблять спати вночі, тільки українці не завжди сплять вночі. І вдень нема змоги <laughs> виспатися. Ну нічого, виспимося ще, мої дорогенькі. Головне, бережіть себе. Це головне. Навіщо верблюду горб, як звірі в море живуть? І вона каже, я читаю у голос і розумію, що це вже не для того, щоб, ну, якось краще так переходити на українську мову, а для м-, мені цікаво, легкий текст, шрифт такий, ну, у дитячих книжках завжди шрифт такий крупний, його легко читати. Набір слів якісь новенькі. І каже, так добре-добре мені. Думаю, ну це так.
Тому читайте книжки, особливо дитячі. Так, те, що мені треба е, в АТБ немає, а я зараз е, пішла в мене така звичка, я не купую, аби щось купити. А цей магазин, та-да, раніше якось заходила, а потім про нього забула. А такий начебто непоганий, і ціни, бачите, дешевше. А оце я йду, згадала і побачила, де знаходиться, що хочеш, шаурма, піца, суші. Моя знайома розповідає, каже, йшла з роботи, така була голодна. От. І каже, і втомлена, і нічого вже не хотілося готувати. Думаю, що воно там таке відкрилося, що хочеш. Думаю, якщо питає, треба йти і казати, що я хочу. Зайшла, купила шаурму додому. Щось там приблизно сто гривень з копійками якимось, не пам'ятаю. І каже, там такий смачний соус. І я думаю, а навіщо я кожного разу, вона сама зараз живе, каже, іду додому, е, з тими торбами, щось готуєш, витрачаєш час, і воно то на то і виходить. А тут купила, наїлася, там і курочка така соковита, смачна. Я кажу, ти уявляєш, вона каже, я кожного дня оце купила шаурму за сто гривень. Каже, і на тиждень це там сімсот гривень виходить. <laughs> Я кажу, ти уявляєш, яка ти будеш після таких сніданків або вечер? Вона каже, М, так. Але, каже, вигідно, інколи отак от себе можна побалувати. Каже, ну тоді добре. А у мене навіть і бажання немає зайти купити. Чомусь такого мені не хочеться зовсім їсти. Ось так і живе моє місто. Це трамвай їде з гірляндами. М-м-м. Але вдень їх не видно. Ну нічого. Ой, я зараз, мабуть, іще в Аврору зайду. Може, там є донат. Так, зараз подивимось. Тут так Дорофєєва голосно співає. Ні, я дивлюсь, і тут немає донату. Бреф в мене був ні-ні-ні. Ну, це моя особиста думка, можливо, комусь до вподоби. Але те, що я шукаю, того тут немає зовсім. От так от. От чого так? Ну, нічого.
Е, До речі, хто користується отакими кружечками, зараз знижка. сімдесят сім коштувало, зараз сорок дев'ять для унітазів. Що тут ще? О, шампунь зі знижками, дивіться. Це шампунь, бо тут, ну так, не дуже, бачите, як на камеру не так, шампунь. Це український виробник. У мене ще такого не було. Поки що, поки що. І це український виробник. Колись бачила відео з Казахстана, і там підприємець замовив такий шампунь і каже: Україна, що ти з нами робиш? Це просто вау-вау. Ну, може, вау, я ще не <laughs> розумієте, інше, це вже поставили свою оцінку високу, а я ще навіть і не купувала. Знаю, Леночка купувала з мого міста, казала, що їй до вподоби. Так, більше в Аврорі нічого. Виходжу. Та знаєте, що я помітила, до речі? Коли у нас вимикають світло, світлофори не працюють, а тут я йду, весь час вони працюють. А як це? Ви ж чуєте, працюють генератори зараз. Я чекаю на світлофорі. А, а світлофори працюють. Ну, нормально. А як це вони так зробили? Ну, як зробили, так і добре. І це у нас міська бібліотека малюнки діточок. Е, ну, такі тематичні, ви зрозуміли. Хто що малює, то і виставка таких малюнків. Боже, а це здалече наша Україна, Боже. От бач, от як дитина бачить, от як вона бачить, вона це відчуває, вона це малює, розумієте? От. Ну, у кожного свої малюнки, але чогось цей малюнок мені впав в очі дуже сильно. Отаке наші дітки бачать. Так, мої дорогенькі, ми сьогодні з вами пройшлись по магазинах трішки. Я планую зараз зайти в наш міський парк. Як Нелі написала, це місце моєї сили. Мені дуже туди хочеться. І дякую вам за те, що ви є. Дякую за те, що ви підтримуєте. Дякую, що, незважаючи ні на що, у нас можуть бути різні думки, але ми все одно разом, тому що разом завжди краще. Бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. І ми з вами зустрінемось у наступному відео. До побачення.